Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Христос принесений у жертву, як Пасха наша. Відбуваймо наше свято в Господі. Алілуя, алілуя,
Отче наш можете включити? Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік. І врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене Отець послав, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з дванадцятьох, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому учні інші: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо ж не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І входить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам». А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий».
І відказав Тома, мовивши до нього: Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які не бачили і повірили. Ще й інші численні чудеса, що їх не списано в цій книзі, вчинив Ісус на очу своїх учнів. А ці є списано, щоби увірили ви, що Ісус Христос, Син Божий, а увірувавши, щоби мали життя в Його ім'я. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, наші реколектанти, парафіяни, наш дорогенький міністрант, кохані Божі діти. Евангелія Святого Яна від двадцятий розділ. Сьогодні читаємо про Воскресіння Ісуса Христа. Є це такий момент в нашому житті, коли ми дивимося на Господа Бога і, бажаючи Його зрозуміти, в багатьох речах Його розуміємо, коли Він робить чудеса, коли ходить по світі, навчає, коли навіть має якісь проблеми, бо люди казали, в нього дух не якийсь там злий, Вельзевул, він духом диявольським, диявола викидає з людей, виганяє. І ці такі речі буденні, людські, були присутні в житті Ісуса, і ми намагалися Його завжди розуміти, читаючи Євангелію. А сьогодні Ісус приходить як воскреслий, і людина до кінця цього вже збагнути так не може. Приймаємо це, стараємося це розуміти, але бачимо, що це є правда. І що цікаво, до своїх учнів Ісус приходить вже ввечері. Написано, як звечоріло, того самого дня першого в тижні, тому завжди, так скажемо, календар церковний, літургійний, костільний, він перший день це є неділя, завжди починається неділею. Тому що сьомий день це був субота, шабат, коли Бог відпочив. Але ми, християни, святкуємо неділю, тому що цього першого дня тижня Ісус воскресає з мертвих. І перший подарунок Бога – це Його перемога, яку Він дає нам, щоб ми перемагали зло. І це перший подарунок – це є поєднання, сповідь, примирення.
Таїнство, яке Ісус дарує після свого Воскресіння. І тепер ми можемо відразу так логічно зрозуміти, без ніяких труднощів, що найважливіше для того, щоб бути в небі, треба бути поєднаним, поєднаним з Богом і з ближнім. Якоїсь іншої дороги Господь не вибрав, бо навіть як вмираючи на хресті, сам, будучи Богом, знав, що піде до неба, до Отця свого, він теж стелить цю дорогу собі прощенням і каже ці слова: «Отче, пробач їм, бо вони не знають, що чинять». Через прощення і сам хоче йти до неба, і нас до неба через таке прощення провадить. Так само, як починав свою діяльність, таку місійну, апостольську, назвемо, на цьому світі, коли навчав, починає теж від хрещення Йоаннового, а святий Йоанн Хреститель, він людей хрестив на прощення гріхів. Так, це було для покаяння. Тобто це покаяння є дуже важливе сьогодні. І перемога заключається в тому, що не зробили ми чогось більше, ніж, наприклад, наш сусід, що там наша країна є сильніша за інших, що я маю більше авторитет від других людей. Але моя перемога заключається в тому, що я можу пробачити. І це є найсильніше. Якщо хтось скаже, бачиш, ти нічого не добився в житті, а, а от я то і то зробив, то ти можеш сказати, а я вмію пробачати, попробуй ти. Так, тому що ми е, дуже часто показуємо себе, що ми можемо. Так? Е, колись мені розповідали мої знайомі, що там їхні там друзі чи там зі школи товариші зустрічалися, і як то кожен хотів показатися, ким він є. І десь там сідали за столик, вже там чай пили, розмовляли. Ну і одна там пані вже так, якби учениця їхня, каже, от бачиш, я, на відміну від тебе, як ти не вчився, там тікав зі школи, через вікна випригував, я от добилася свого, каже, маю якусь там фірму, каже, гарно в сім'ї живу, маю дітей, чоловіка, круту машину і так далі. І цей каже, а ти от що в житті добився? Він каже, та нічого не добився, каже, що ж, каже, як Бог дав, так є. І це, і потім треба було щось розплачуватись, вона відкриває кошельок, дуже така важна, що вона буде платити. Каже, ні, ні, не треба платити, давай я заплачу. І підходить там офіціант, а цей чоловік каже, то запиши на мій рахунок. Типа, а вона як, на який рахунок? А цей офіціант ну, не знав, яка була розмова, бо цей скривався, а він каже, цей офіціант, ну як який рахунок? Ну, каже, ваш друг, каже, запросив вас сюди, бо це його ресторан тут, і каже, от він має ресторан, каже, і, і він має фірму будівельну, каже, архітектором працює, каже, півгорода нашого, півміста, каже, побудував, ще якийсь тендер виграв. А це каже, ну все, все, все добре, хватить. А вона так сидить, не знає, що казати, каже до нього. І це от є то, що ми думаємо, чим ми перемагаємо.
А ми можемо не знати, що друга людина, яка сидить біля нас, вона може бути навіть чимось важніша, так? Ось, і, і це є насправді, насправді дуже важливо, щоб ми вміли якось так, ну, повестися по-божому, що моя перемога – це є прощення, так? Колись, пам'ятаю, розповідала мені, ну, мама, як, такий був інцидент на заводі в них на цегельній фабриці, що там прийняли когось на роботу, потім він там став мастером, цей чоловік, і, і там якимось там начальником якогось там відділу, де там глину возили і на цю, на цей прес кидали, а потім в сушилки, потім в пець, там де мама була садчиком. І цей, ну і каже, якісь там збори зробили. Ну і приходить начальник, там робить збори, а це були перші збори працівників в його житті, цього працівника. Ну і він там, якби, ну, завідуючий відділу, знав, хто це такий, але директор заводу, він його не бачив, бо не приходилось ніколи. Ну і там його питає цей директор, ну ким ви працюєте? А вони теж всі прийшли, ну, в діті, там нормально в костюмах, вже не так в робочому, бо ж засідання, якісь там збори були. Ну і цей. Ну він каже, ну що ким працює? Думав, що це теж якийсь робітник. Каже, що тебе інтересує, ким? Каже, прийшов на роботу, бачу, вже і начальником зробили, і мастером зробили, і ще там щось. І цей от. І каже, а ми всі баби, мама каже, сидимо, думаємо, що зараз буде. І цей от. І потім там ця секретарка щось пише, та й каже, ну там якийсь Петро Павлович, який там, каже, ну то тепер, каже, дамо слово нашому <laughs> директору. Ну і той сидить, не знає, що він там нахвалився. Так, якби не цей директор, він би роботи не мав. І ось в чому наша перемога? Не в тому, що ми от можемо показатися, які ми важні, але в пробаченні. Так? І Бог дає нам перший подарок після Воскресіння. Як би так хотів сказати, що якщо хочеш жити Воскресінням, жити небом, то вмій пробачати. Небо – це є помешкання <clears throat> тільки тих людей, які вміють жити в мирі, в любові. І насправді, як Ісус каже, там місця багато. Якби так не було, я б вам сказав. У мене такий, коли я вам згадував про такого дядю Мішу, свого знайомого в парафії в Городку, він той, що дровами займається, він колись мені задав питання, каже, ну от де Бог помістить тих людей? Стільки люду жило, от всі живуть, вмирають, народилися, помирали, от де, де там в небі того місця, скажімо, хватає всім? От ти мені поясни. От стільки ж сотнів років, тисячі люди живуть, і от де там вони помістяться? Ну, і треба було якийсь аргумент знайти, ну але що ж, як я книжок не читаю, що я йому розказував. Каже, дядю Міша, ви в селах буваєте? Буваю. Каже, ви бачили цвинтар? Да. Село велике, а цвинтара скільки?
І кажуть, дивіться, тут ж стільки людей хорониться. Ви не думали, що де на землі знайдеться стільки місця, щоб всій світ перехоронити? А ми стільки тисяч років хоронимо людей, а ще маємо де корову пасти, і бараболю садити, і сіно косити, ще хватає місця. А земля така маленька. А небо, космос, яке велике, скільки там тих галактиків, скільки там цих глобусів, скажімо, льотає. Там Земля, там Сатурн, там якийсь Меркурій, там ще якась, скажімо, різні ці планети, так? Ну, а ми тут, каже, і вже тільки тисяч хоронимо років, і ще маємо де кукурудзу сіяти і там клубніку збирати. І ще маємо хату де построїти. І ще забори робимо, бо це наше подвір'я. Так що от де цього місця набрати, так? Бог є з нами і в небо нас впроваджує тих, котрі пробачають. Якщо людина пробачає, вона є відкрита на ці Божі дари. І тому Ісус потім говорить до Томи апостола, що ти побачив і повірив. Блаженні ті, які не бачивши, повірували. І ми, якби так фізично воскреслого Ісуса не бачимо, але ми є дуже щасливі перед Богом, бо Господь нам зараховує те, що ми віримо, що таке було і що таке є. Тому сьогодні теж хочемо визнавати, що Ісус Христос є Божий Син, як пише святий Йоанн Апостол, Євангелист, що дуже багато треба було би книг, щоб списати всі ці чуда, слова, які Ісус говорив, ці події, які вони пережили. Але це все записано для нас, щоб нам вистачило для нашої віри, щоб ми могли повірити і цією вірою спастися. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.